Що краще, Etsy або Shopify? Яка з цих платформ пропонує більше можливостей для розвитку власного інтернет-бізнесу та масштабування? Shopify доступний для продавців з України і навіть запустив програму підтримки для підприємців з України. Вони скасували абонплату за платформу та комісію з продажів. Ну і зрозуміло, що якщо говорити про відкриття нового магазину на Etsy, то, на жаль, поки не можна зареєструвати аккаунт з України, але наша компанія має альтернативу для своїх клієнтів. Ми надаємо можливість відкрити свою власну компанію в США, щоб ви змогли відкрити магазин на будь-якому американському маркетплейсі, в тому числі і на Etsy, і торгувати на рівні з американськими продавцями. Якщо когось зацікавила така пропозиція, то я залишу посилання і детальну інформацію про цю послугу під відео. Всім привіт! З вами, як і завжди, Вікторія Жидок. Я є регіональним представником компанії Western Bid в Україні, продаю на Etsy та починаю розвивати власний сайт на Shopify. Дякую, що дивитесь нас. Запрошую всіх підписатись, поставити лайк цьому відео. Рада бачити всіх. Давайте спробуємо визначити основні відмінності та переваги цих двох платформ, щоб визначитись, що краще підійде саме вам. І істотною відмінністю, як на мене, є джерела трафіка, тобто звідки приходять до вас покупці. Etsy як торговий майданчик має свою вбудовану, якщо можна так висловитися, аудиторію, яка кожного дня приходить на Etsy шукати та купувати товару. Це схоже, як працюють торгівельні центри, коли кожен продавець у цьому великому молі орендує свій маленький простір, бутік чи магазин, повз який цілий день ходять потенційні покупці, які приїхали на шопінг. Інша справа – це власний сайт на Shopify, який ви повинні спочатку власноруч побудувати, а потім самостійно провести туди трафік, тобто створити свою власну аудиторію потенційних покупців та зацікавити їх придбати саме ваші товари. Погодьтесь, що це непросто, але якщо ви вже маєте свою аудиторію, яка вам довіряє, наприклад, це можуть бути ваші підписники соціальних мереж або месенджерів, і можете генерувати трафік звідти, тоді Shopify – це те, що вам потрібно. Висновок: Etsy для тих, хто не має власної аудиторії, а Shopify для тих, хто може самостійно генерувати трафік в свій інтернет-магазин. І це я зараз не згадую про платне просування, а маю на увазі лише органічний трафік. Далі хочу поговорити про комісії та витрати. Тут також є свої особливості. Etsy в цьому сенсі не потребує великих початкових витрат та інвестицій, ну, окрім собівартості вашого товару.
А Shopify навпаки про інвестиції. Тобто, щоб почати продавати у власному інтернет-магазині, спочатку потрібно мати якийсь стартовий капітал, і це ще одна відмінність. Поясню детальніше, що маю на увазі. Наприклад, абонплата на Shopify нараховується з того моменту, коли ви тільки зареєстрували свій аккаунт. Тобто ви ще нічого не продали, навіть не запустили інтернет-магазин, а платити доведеться. Хоча, нагадаю, що для продавців з України Shopify зараз комісію не бере, але це не відбувається автоматично. Ви перший раз сплачуєте по своєму тарифному плану. Наприклад, в мене це було $29, а потім я написала в підтримку Shopify, щоб вони скасували оплату за підписку. З Etsy все набагато простіше. Заплатили 20 центів плюс податок на Google, не забуваємо за виставлення лістингу, і все. І лише на початку наступного місяця сплачуєте комісію з продажів та маркетингові послуги, якщо такі були. До речі, якщо ви обираєте Shopify, то витрати на маркетинг також потрібно планувати завчасно і мати той самий запланований маркетинговий бюджет на платне просування. Далі явною відмінністю особисто для мене є можливості і обмеження цих платформ. Shopify – це про свободу, а Etsy – це про рамки у вигляді обмежень, суворих правил та політик самого майданчику. Звісно, я не кажу, що на Shopify можна робити все, що заманеться, потрібно дотримуватись також вказівок платформи та законодавства в цілому, але разом з тим ми маємо набагато більше свободи щодо того, як і що ви продаєте. Shopify – це такий конструктор сайтів, де ви можете налаштовувати все на свій смак, і в першу чергу це стосується зовнішнього вигляду та юзабіліті сайта. А з Etsy зовсім інша історія. Знаєте, я чомусь останнім часом дуже злюся на Etsy через постійне підсилення вимог та правил. Ми, як продавці, вже не можемо навіть дихати вільно, як на мене. Те не можна, туди не можна, пошукову видачу крутять як хочуть. Ми не можемо підлаштуватись під алгоритм зовсім зараз, і вплинути на це ми також не маємо можливості. Крок вліво, крок вправо, бан без пояснень. Через це я і почала думати про Shopify. З одного боку, це можливість масштабуватись, а з іншого, це свого роду незалежність. Хоча, якщо порівнювати, то люди, потенційні покупці, які приходять на Etsy, мають все ж таки більше довіри та лояльності саме до майданчика в цілому, ну та і до магазинів, які там працюють.
А з власним інтернет-магазином потрібно набагато більше часу, щоб здобути ту довіру покупців. Далі хочу поговорити про знання, які потрібні вам, щоб ефективно працювати на цих платформах. Знаєте, коли я вирішила відкрити магазин на Etsy, я взагалі нічого не знала та не розуміла взагалі. Але з часом розібралась з усім і відчуваю себе як риба у воді зараз, ну, в принципі, як і ви. Etsy надзвичайно зручний та зрозумілий, і це плюс. З Shopify складніше. Це конструктор, де не дуже складно розібратись з налаштуваннями і створити свій сайт. Також є багато посібників та різних інструкцій, що допоможуть. Але якщо вам потрібне щось особливе чи додаткові налаштування, то без допомоги програмістів, на жаль, не обійтись. Далі складнощі можуть виникнути на моменті маркетингу та просування. Без специфічних знань не обійтись, і іноді також потрібна допомога фахівців, ну, наприклад, з допомогою з внутрішньою оптимізацією сайту або Google SEO. І тут два варіанти: або вчити все самим, це час, або заплатити фахівцю, це гроші. Ну, така собі дилема. Ще однією відмінністю є функціонал. Зрозуміло, що Etsy має набагато обмеженіший функціонал у порівнянні з можливостями Shopify. Тут ви маєте безліч налаштувань, також маєте магазин з додатковими плагінами, що задовільняють різні потреби. Також ми отримуємо більш просунуті методи маркетингу, також маємо можливість підписки, зручні шипінг-профілі, систему інвентаризації складських запасів та багато чого іншого. Якщо говорити про довгострокову перспективу щодо розвитку та масштабування вашого бізнесу, то Shopify найкращий варіант, але який потребує інвестицій на старті. А знаєте, я зараз спіймала себе на думці, що я, напевно, тільки зараз доросла до Shopify. Саме тепер, коли я зрозуміла, як працює Etsy, коли я навчилась заробляти на цьому майданчику, я готова масштабуватись і переходити на наступний рівень. І це Shopify для мене. Не знаю, чи змогла б я потягнути одразу Shopify без Etsy. Буду вдячна і вам, якщо і ви поділитесь своїми думками з цього приводу в коментарях. Дякую всім за перегляд та вподобайки, якщо ви знайшли це відео корисним для себе.